Доброго дня! З вами Вікторія Іванівна, вчитель математики. Сьогодні ми розкриємо один із секретів множення. Всі ми знаємо, що при множенні на 10 до числа додається 0. А чи знаєте ви, що існує такий же простий спосіб множення двозначного числа на 11? Ну, давайте розглянемо цей спосіб. Ну, візьмемо число довільне 43 і уявимо проміжок між ним. Тепер складемо два числа і запишемо їх посередині. І наша відповідь буде 473. Ну, ще давайте один приклад для закріплення. Двоцифрове число 72 множимо на 11. Ті ж самі дії, проміжок, і складаємо ці числа. Ну, ви вже здогадались, що вийде в результаті 792. Так, ну і ще одне зауваження. Якщо при додаванні чисел в дужках, ось тут в дужках, або тут, виходить двоцифрове число, що ж робити в такому випадку? Ну, зразу приклад. 98 – це двоцифрове число, множимо на 11. Так же само проміжок складаємо. Ну, бачите, в дужках виходить двоцифрове число 17. Да? В такому випадку першу цифру додаємо до дев'ятки, а другу цифру залишаємо без змін. Ось у такому вигляді.
Таким чином, наша відповідь буде така: 1078. Це один із секретів множення на число 11. І цей спосіб завжди спрацьовує. Дякую за увагу. Думаю, було цікаво. І до зустрічі!